Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Доброго ранку, слухачі найтеплішого полюсу планети. І справді у нас сьогодні, ну дуже навіть гаряче, я б сказала, у нашій студії. Це друга кава. Е, якщо ви ще не встигли випити свою першу каву, нічого страшного, просто приєднуйтеся до нашої компанії.
Випийте другу, знаєш, якщо не встигли першу, то випийте другу.
Так, якщо не встигли першу, випийте відразу другу.
То що ж таке?
В нашій студії чарівна, неймовірна SANNA. Вітанечко, тобі дуже рада тебе бачити в нашій студії.
Вітаю всіх, я теж рада вас бачити.
Ти сьогодні прийшла не просто так, ти прийшла з новою пісенькою. Я пам'ятаю минулого разу, коли ти до нас приходила, ти якраз трішки анонсувала, що буде нова пісня, і називається вона «Маяк». Розкажи трошечки про цю пісню, про що вона, який маяк, що, що він маякує.
Ну, пісня, навіть назва говорить сама за себе, що е, пісня про людей-маяків, якими ми можемо бути для когось, і хтось для нас стає маяками. Е, для мене особисто моїм першим маяком по житті був мій тато, він був моєю творчою музикою, музою все життя. Але зараз в мене е, сенс цієї пісні більше в моїй сім'ї, моєму коханому, моїх дітках, це є мої маячки. І я розумію, що я для них такий самий маяк. Дуже важливо нам не забувати, не забувати бути маяками для когось, не тільки брати, а ще й давати.
Однозначно, от в цьому є, мені здається, і щастя, коли є такий е, симбіоз один з одним, коли ти розумієш, що ти не тільки можеш брати, а й також щось і віддати, ти набагато най, найбільше стаєш багатішим і щасливішим від цього. Ем, скажи, будь ласка, я, я перепрошую, я перепрошую, Валя.
Ну, добре, я просто хотіла спитатися, так дивлюсь на Марічку, Марічка.
У мене просто завжди купа емоцій, тому що дуже люблю, коли SANNA приходить до нас у студію, це завжди, знаєш, завжди таке, така радість.
Дякую.
Е, я тобі даю слово, все, я замовкаю.
Однозначно, однозначно. Дякую, Марічка. Ви казали про маяки, і, ну, так як ви казали вже в прес-релізі, що взагалі пісня має два сенси. Це про сильного чоловіка і про сильну жінку. І мені от хотілося спитатися, як вам вдається поєднувати бути прекрасною дружиною, прекрасною матір'ю, і ще й співачкою, і ще й виховувати дітей, і як вам це все вдається? І неймовірно гарно виглядати. Ну, це слухайте.
Ой, дякую. Ну, ніхто не казав, що мені це вдається. <laughs> Я, я, але я намагаюся. Ні, ну, якщо м, серйозно, то е, я завжди мріяла про е, гарну сім'ю. Ну, напевно, дуже багато жінок так мріє, хоча і не всі. Але для мене е, сімейне ось це таке гніздо було завжди на першому місці. Але я не могла десь на нижчий рівень поставити свою творчість і музику. Я просто розуміла, що це те, що не можна порівнювати з сім'єю там, чи з цінністю сім'ї. Це просто те, без чого я не можу дихати, жити. Ем, завжди я думала про ем, те, як от я стану артистом, ще з дитинства. Та? І для мене було мало просто от бути на, на сцені, типу бажання було з дитинства таке, та, бути на сцені, співати. Але для мене завжди було мало сама ідея, ну що таке, ну просто бути артистом, ну типу має бути глибока цьо- ціль цього. І я зараз розумію, яка глибока ціль мене як артиста, найглибша, <laughs> це парадоксально, це те, що я просто без цього жити не можу.
Угу.
Ось воно, коли це тво- щиро щось твоє. І я розумію меседжі, які я несу. Я розумію важливість цих меседжів, яких я несу. Я розумію, як мій голос звучить і резонує іншим людям. Тобто я знаю, що я роблю якісь важливі речі, і я на своєму місці. А от сім'я – це таке, це просто здійснення мрії, насправді. І я дуже рада, що в мене є такі три козака в хаті. <laughs> Чоловіки, два моїх синочки, вони, знаєш, кажуть, доця – це татова, а синочки мамині.
Супер, супер.
І я така люблена <laughs> відчуваюся. Ну просто це дуже кайфово.
Це, це дуже-дуже круто.
Сьогодні, до речі, один з твоїх синочків прийшов до нас у студію.
Так, він зі мною.
Він підтримує маму в, в, в тому, що вона випустила прекрасну пісню, і треба показати всьому світу, яка в нього мама прекрасна, неймовірна і супер-мега
Дуже чарівний хлопчик.
Дякую, дякую.
талановита.
Насправді він всі слова знає, всіх моїх пісень.
О, це я розумію, шанувальник.
Ого!
Та, та, дійсно, він просто дуже любить мої м, всі тексти. І Морфом, мій творчий брат, який, до речі, є автором цієї пісні, він е, знає всі пісні Морфома. Просто йому дійсно вони імпонують, тексти, він розуміє, про що вони в своїх шість років.
Це дитині шість років на хвилиночку, щоб ви зрозуміли.
Так.
Якщо ви подумали, що мова йде про якусь е, старшу
Підлітка, напевно,
Так.
дитину, та, то ні, шість років.
то ні.
Ну, я тобі хочу сказати, що це дуже круто, тому що не кожна дитина якісь навіть вірші може запам'ятати, знаєш, в шість років.
А дійсно, я навіть за це не задумалася, він просто бере і співає абсолютно все.
Дуже круто.
І коли я їду до Морфома працювати, Е, Микита особливо, от менший син мій, він проситься зі мною завжди, каже: мама, це ж мій друг, я давно з ним не бачився. От я кажу, ну і ти ж так само сумуєш за сопілкарем. Мене е, наш сопілкар з мого гурту, це best friends з моїм Микитою, він йому сопілку свою одну подарував. Е, Микита дуже тягнеться до інструментів, він такий, коли наш друг приїде, коли мій друг приїде до нас в гості? <laughs> Тобто він так тягнеться, це з дитинства, видно, тягнеться до музикантів, просто до творчих душ.
О, це так класно. Але в нього є якісь здібності до музики? Теж на чомусь хоче грати, мабуть, або, може, починав вже навіть на чомусь.
Починав і на барабанах, і хоче на сопілках грати, і як дід його на гармошці. <laughs> Він як бачить любий інструмент, у нас інструментів багато в будинку, то він е, на всьому намагається грати, але ще немає дисципліни, ще, ще треба
Клас. Ну, це ще тільки
Ну, це
почекати.
початок, так.
діти, це...
Та, та.
Це нормально.
Я згадую, як мене, як я вчилась в музичній школі, боже, по хаті літали всі ноти. Я не буду вчитися, забери мене з музичної школи, ніякого фортепіано, досить.
Знаєш, мені здається, через це проходять усі.
А на що ти ходила?
На фортепіано я колись ходила, я не буду цим займатися, ці пальці, воно мені не
А,
У мене так само було завжди.
виходить. Ой, жах.
Треба поставити руки саме так. Ти тримаєш яблуко, ти тримаєш яблуко.
а яблуко, я пам'ятаю.
А мені ще мама ставила резинку на руки, так, знаєш, типу, щоб вона не впала, я так грала.
Так, у нас зараз закриваємо гештальти <laughs> в прямому ефірі. Терапія, онлайн-терапія. Ну, друзі, насправді через це, мені здається, проходять абсолютно всі діти, але потім з часом ти розумієш, що воно того було варто, і ти розумієш, для чого ти, власне, це робив.
Угу.
Але дуже круто, що в нього є здібності. Я от е, реально розумію, що батьки все ж таки, кажу, батьки, діти все ж таки, вони багато чого переймають від батьків, правильно? Це ж вони наслідують своїх батьків. Дуже е, велике значення, який приклад ти їм подаєш. Скажи, будь ласка, на рахунок, ем, якщо ми вже говорили за сім'ю, на рахунок чоловіка, він тебе так само підтримує і, можливо, він так само трішки творчий, а можливо, більше творчий, а можливо, ні. Е, яка ситуація?
Е, ну, <clears throat> почнемо з того, що ми понад двадцять років разом познайомилися в Штатах ще підлітками. І
Ти про такі цифри, SANNA, інколи говориш? Я просто дивлюся на тебе, якась дівчинка прийшла.
Я теж тільки що так, так припухла.
дякую, мені дуже приємно. <clears throat> Так, і він мені за представив, познайомив мене з рок-культурою взагалі. Тобто всі <clears throat> рокові класичні бенди, ми дивилися всі концерти, він мені все про всіх, кожного гітариста, барабанщика, всіх розповів. А, і ми досі, типу, в нас є наші пісні, так би звані, які ми співаємо разом, в нас караоке вдома. Тобто він любить співати, він дуже любить музику, і він дуже тішиться, що я співаю. Тобто він такий критик, дуже справедливий, завжди свою оцінку мені, ну, він допомагає насправді. <clears throat> Перепрошую.
І от коли ми їздили в тур Україною на розігрів, як я була в, в гурту Sky, то мій чоловік був фактично моїм менеджером. Тобто він робив так, що я тільки думала про те, як вдягнутися, як розігріти голос і е, яким настроєм іти на сцену. Я абсолютно ні, ні за що не, пере, не переймалася.
О, це так класно.
Це дуже неймовірно.
А хлопці вже за якимсь там е, надцятим концертом, вони вже просто сміялися, Сашу імітували, такий: ти, ти окей? Тобі щось потрібно? А тобі щось потрібно? Все добре, все добре, окей. І він все порішав, зайшов, знаєш. Е, ну, тобто, дійсно, ніхто ні за що не переймався, тому що він вирішував всі якісь е, побутові, технічні, любі, любі питання. І він дійсно дуже підтримує того. Мені пощастило.
Це дуже круто. Це дуже круто, дивлячись на тебе, розумієш, що от, от воно щастя, от воно справді, коли людина щаслива, коли вона е, справді робить те, що їй подобається, коли вона в щасливій сім'ї, і це дуже круто. Я е, просто, знаєш, аж говорю з якимись сльозами на очах, тому що, е, на жаль, є така статистика, ми всі розуміємо про це, сім'ї розвалюються, роз, розлучаються. І дуже важливо, коли є оці сімейні цінності, коли все-таки діти, вони виростають в повноцінних сім'ях, і коли бачать, що так, мої батьки щасливі, тоді дитина щаслива. Це дуже важливо.
Це правда. А, ну, але це ж так само праця кожного дня. Не потрібно.
Однозначно.
Ніколи не треба думати, що от щаслива сім'я – це от просто якась дань, це просто так має бути.
Або нам просто пощастило, так і все.
Та, це не просто пише, це дуже велика <laughs> праця. Тому е, щастя ми ж самі собі його творимо своїми думками, своїми діями, своїми словами, що інколи дуже тяжко. Он, погода. Ми говорили з вами перед ефіром, що погода дійсно, ми сонцезалежні. Так, зараз хмурно, і нам хочеться е, якусь бяку сказати інколи вона виривається. А це, ну, це дуже важливо стриматись на цьому етапі.
Це самоконтроль, це правда, це дуже важливі речі у нас, до речі, <laughs> з цим проблеми бувають.
Це...
Особливо у українських жінок з перцем. Однозначно.
Ну, що зробити? Таке життя. Але ми всі люди, ми вчимося на своїх власних помилках. Саме основне визнати, виправити. Е, SANNA, давай ще, можливо, декілька слів про твій е, подальший творчий шлях, можливо, якісь плани. Нам трішечки привідкрий завісу, що від тебе чекати е, в недалекому майбутньому.
Я дуже хочу видати збірку віршів е, мого батька покійного. Тато був козаком, і він писав такі дуже ліричні вірші про Україну, про любов до такої краси, яку ми інколи навіть не зауважуємо. І я дуже хочу видати ці вірші е, і заспівати пісню на один з його віршів. Тобто вона вже є готова, її ще доточуємо. <laughs> І також <clears throat> Видати книгу для дітей. Це будуть мандри козаків про подорож. Мій тато був в такому козацтві, і вони поїхали в кругосвітню подорож на човні, який зробили своїми руками дерев'яний, і <clears throat> прославляли Україну. У дев'яносто другому році це почалося. І тато взяв мого брата середнього. Брат був підлітком. І ці всі оповідання, ці всі історії будуть від імені підлітка, <clears throat> перепрошую, Джури. Мій тато мав ім'я Мамай між козаками і ще взяв свого товариша Толік, але його звали Довбня. Довбня чому? Бо він дуже, <laughs> він був такий великий, пузатий, посміхнений, завжди добрий, веселий, ну такий, ну Довбня, та й Довбня. І мені здається, що це дуже захоплююча така історія. В них дуже багато історій з кожного міста, де вони зупинялись, в кожному порті. Один раз їх взагалі там поліція забрала, тому що мій тато завжди нібито з зброєю в козацькому строї, і нібито зброя, а вся його зброя козацька була інструментами музичними. І дуже багато захоплюючих історій.
Ага.
Вже ці історії майже дописані до кінця. Я тестую їх, на, розповідаючи своїм дітям кожного вечора. Вони просто обожнюють цих персонажів. А ще велика гордість, що це дід. <clears throat> Тому з нетерпінням хочу видати таку книгу.
Я вже в захопленні.
Слухай, це неймовірно. Я вже сама вже це почитала. І, і збірка, у вас дуже талановита сім'я, і це дуже класно, що ми все ж таки популяризуємо нашу українську літературу, розвиваємо це, тому що це дуже і дуже важливо не тільки в теперішній час, воно було завжди актуально і завжди буде важливо.
Так, це основна, основна мета.
А ще мені, ви мені казали перед ефіром, що у вас ще є якийсь аукціон, чи все-таки... Я, я не, не пам'ятаю, ви казали, якийсь розпис, мені здається.
Так, так, дякую, що ви про це нагадали. Ми так з вами зайшли за сім'ю і за все цінне, що ледве не забули. На моїх сторінках соціальних є розіграш благодійний, умови всі розписані там. Це не просто збір коштів, це є розіграш тубусу трофейного з петриківським розписом. Розписувала моя колишня класна керівничка, вона майстриня, художниця. Дуже красивий тубус, і це дійсно така річ, яку хочеться мати на пам'ять вдома. Збираю кошти для військового госпіталю в місті Харків. Нещодавно я була на козацькому семінарі, познайомилася з лікарями з цього військового госпіталя, і мене дуже вразила презентація нейрохірурга, який порівнював, ну, навіть госпіталі військові тут, на Західній Україні, і їхній. Це дуже велика різниця і дуже прикро, що кошти туди не доходять. Якщо навіть ідуть якісь благодійні кошти з-за кордону, то вони здебільшого десь тут, на Заході або на центральній Україні, в військовій госпіталі. У Харків не доходять.
І вони там під обстрілами проводять такі дуже складні операції, маніпуляції для військових ранених, реабілітують їх. Там такі речі, чудеса робляться. Вони от просто, якщо сьогодні е, хлопець ще паралізований, завтра він вже рухається, післязавтра він ходить, і через чотири дня він біжить. Я це бачила на власні очі. Вони показували ці відео. І е, я розумію, що ці лікарі беруть власне на особисті позики, аби допомогти їхньому департаменту, тобто е, зібрати, там, купити якісь цінні коштовні інструменти медичні. І тому я роблю цей збір, щоб ми могли якось якимсь чином допомогти їм. Також намагалася познайомити голову нашого Клівлендського, тобто я ж в Штатах жила багато років, і е, там голова Клівлендського Майдана, асоціація Клівленд Майдан, благодійна такий фонд, <clears throat> він зараз якраз в Україні. Я хочу дуже їх познайомити, тому що він також лікар, цей е, Махлай е, Тарас, здається, так. Та. Е, він як лікар, можливо, теж допоможе з Америки якимись інструментами, але я нічого ще не знаю, лише, лише спроби. Тому е, закликаю всіх долучатися до мого збору. Мінімальний донат п'ятдесят гривень, щоб розуміли, що кожен може виграти тубус, розписаний в Петриківській, і зробити свій вклад у Харківський військовий госпіталь.
Всі, вся інформація на твоїх соціальних мережах, так?
Так. Sanna Music ю а.
Інстаграм. Будь ласка, друзі, заходьте, читайте, беріть участь у аукціоні, робіть хорошу справу, наближаємо нашу перемогу разом і віримо у наше світле майбутнє.
І наближаємо перемогу до, на ще один крок вперед.
SANNA. SANNA, я тобі дуже дякую е, за це тепло, яке ти сьогодні принесла в нашу студію.
Дякую вам.
І я думаю, що ми вже готові, і наші слухачі з нетерпінням чекають е, презентацію твоєї нової пісні. Отже, пісня «Маяк» від SANNA.
А я перейду гори, перепливу море, світи мій маяк, до тебе моя любов вище, ніж гори, і глибше, ніж море, і швидше, ніж вітер, до тебе летіти. Океани хвилями розбивають камені. Вчора були разом ми, а сьогодні вдалині. Заплітатиму вінок, щоб заснути як ніяк. Підростатиме синок, стане як і ти маяк. А я перейду Гори перепливу, море, світи мій маяк, до тебе моя любов вище, ніж гори, і глибше, ніж море, і швидше, ніж вітер, до тебе летітиму я. Всі, хто кориться вітрам, опиняються на дні. Твоє світло крізь туман вкаже вірний шлях мені. Кожен день своїм пером лінії малює фронт. Я молюся за добро, червоніє горизонт. А я перейду гори, перепливу море, світи мій маяк, до тебе моя любов вище, ніж гори, і глибше, ніж море, і швидше, ніж вітер, до тебе летітиму я.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.